Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні ми з вами в магазині з фіксованими цінами і традиційно розпочну я з верхнього одягу. Першою хочу вам показати дуже цікаву куртку, вона двостороння, раніше її оцінили в шістсот гривень, зараз вона коштує чотириста. З однієї сторони вона така як джинсова, з таким спортивним принтом, з іншої сторони внутрішньої вона ось така от м'яка, флісова, більш така зимова тематика. І ось так вона виглядає на мені, доволі такий от незвичний для мене стиль. Не знаю, вона чоловіча чи жіноча, мені здається, вона підійде усім. І вона в прекрасному стані, звичайно, хто любить такий стиль, як на мене, прекрасна знахідка. Захотілося з вами поділитись, собі її купляти не буду, оскільки вона мені видалась надто такою от молодіжною і спортивною. Наступна моя знахідка – це джинсова сорочка, це такий світлий денім, її ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Немаленька ціна, але вона в прекрасному стані, защіпається на закльопки, має дві накладні кишеньки і вказаний розмір сороковий, але на вигляд вона така от доволі велика, тобто це такий добрий оверсайз і вона, окрім того, подовжена. За своїм складом це сто відсотків котон, повністю натуральна. І ось так вона виглядає на мені. Це така сорочка-туніка або навіть сорочка-куртка, оскільки сама тканина доволі груба. Звичайно, вона не має підкладки, але я вважаю, її можна носити саме як верхній одяг, тобто поверх чогось, або якогось гольфа, водолазки, або футболки, або навіть от в мене під низом вдягнене худі. І взяла з собою в примірочну дві пари джинсів, цього разу вони широкі. Минулі джинси скіні ви розкритикували, вам не сподобалися, ви їх вважаєте неактуальними. Я такі джинси люблю, а ось ці взяла просто вам показати, що і широкі актуальні джинси можна знайти в секонд-хенді. Ці, я гадаю, чоловічі, адже вони надзвичайно довгі. Вирішили їх все-таки приміряти, але просто в них втопилася. Вони і заширокі. Але подивіться, як вони цікаво зроблені вверху, мають защіпи, дещо вони приспущені, і от внизу самі бачите, наскільки вони є довгими. І ще одні джинси, джинси манго. Вони йдуть по знижці, раніше їх оцінили у шістсот гривень, зараз продають за триста. І вони такого прямого крою, світлий такий денім, доволі приємний колір. І зараз примірюю, покажу, як виглядають. Ось такі джинси, по розміру вони мені підійшли, в принципі, чуть-чуть, як на мене, коротковаті. Знаю, такий крій, фасон джинсів вам подобається. Часто пишете мені, що мені саме такий крій пасує, іде, але я собі в такому фасоні джинсів не подобаюся, тому купляти їх не буду, але вам показую, що і актуальні джинси дуже часто можна знайти в секонд-хенді.
Але, як на мене, не усе актуальне, не усе сучасне треба купляти тільки тому, що воно там на піку популярності. Все-таки дуже важливо, аби річ тобі припала до душі. І знайшла ще ось такі цікаві штани, тигрові джинси, їхня ціна п'ятсот гривень. Взяла, оскільки так вони такі от незвичні і цікавий мають принт. Вони теж доволі прямого крою, вже не настільки широкі, і ці мені, в принципі, подобаються, як лягли саме на мене. І мені здається, вони будуть класно виглядати з курткою, яку я приміряла першою. Вони такі от створять доволі цікавий образ, і ось так це все разом виглядає. Мені от дуже сподобалося, була б я на років, напевно, двадцять молодшою, я б собі купила і штани, і куртку, і, мабуть, ось так от ходила-гуляла. Класний вийшов образ. Напишіть в коментарях, як вам і куртка, і штани, і чи ходили б ви в такому, як вважаєте, на який вік це підходить. І знайшла ще плаття, теж джинсове. Сьогодні у мене такий от джинсовий день, воно теж продається по знижці, зараз його ціна триста п'ятдесят гривень. Воно такої довжини міді, трішечки, мабуть, буде довше за коліна, повністю защіпається спереді на гудзики, на довгий рукавчик, якраз на весну дуже класна знахідка. Також плаття має поясок і за рахунок нього можна собі коригувати талію ширшою, вужчою, кому як підходить. Плаття в ідеальному стані, дуже мені сподобалась його якість, а саме якість тканини, деніму. От видно, що це не дешева тканина. Правда, платтячко на мене трішечки завелике, воно от рукава задовгі, заширокі і само по собі, бачите, ззаді дуже морщиться. Тобто не зовсім це мій розмір, а так класне. Можна по-різному зав'язувати поясок і тим самим змінювати так модель плаття. Або спереді, або ззаді зав'язувати, ну, одним словом, кому як подобається. І ще одне плаття взяла з собою в примірочну, дуже воно мені сподобалось, його ціна двісті вісімдесят гривень, щоправда, його розмір ікс ес. На мене воно замаленьке, але взяла з собою примірочну, аби вам його показати. Дуже тут вже класний принт, якийсь мені нагадує такий японський мотив. За своїм складом тут сто відсотків віскоза. Це плаття теж довжини міді, тобто десь довше коліна. Ось так показую вам в руках. Звісно, приміряти на себе його не буду, адже просто в нього не поміщуся. І з одягу це була моя остання знахідка. І далі переходжу до інших аксесуарів. Дуже мені сподобався ось цей акцентний яскравий рюкзак, він шкіряний. Така от добротна шкіра, його ціна чотириста двадцять п'ять гривень, теж іде по знижці, раніше його оцінювали вісімсот п'ятдесят, ну, охочих його купити не знайшлося, тепер зменшили ціну, але ціна все одно не маленька. І серед взуття дуже класні ось такі дитячі черевики від Kappa, відомий спортивний бренд.
І їхня ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень, як для мене, для секонд-хенду, це висока ціна, адже за такі гроші можна їх купити і в звичайному магазині. І ще сподобалися теж дитячі ось такі високі кеди з дуже так яскравим малюнком і яскравою шнурівкою. Це бренд Vans, класний, якісний бренд, але в секонд-хенді їх оцінили доволі дорого, а саме дев'ятсот п'ятдесят гривень. І ще одні черевички, це вже на дорослу людину, чорні, але з такою яскравою рожевою прострочкою. Їхня ціна теж чималенька, дев'ятсот п'ятдесят гривень, і це не мій розмір, сороковий. Вони в ідеальному стані, але я не впевнена, що це саме шкіра. Мені здається, що це шкір-замінник. На ваговому секонд-хенді мені сподобались ось такі яскраві чобітки, дуже класний, у них незвичний колір, а вони з натуральної замші. Ну, заважили вони б, напевно, на гривень двісті, але це теж не мій розмір, а саме сороковий. Такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!